Три головних питання сьогодні. Хто лупанув по Кремлю? Навіщо? І що нам за це буде? І ці питання не лише в Україні і в Ерефії, це і в світі дуже важливо. Всіх це по-справжньому цікавить. Всі якось звикли до вбивств українських дітей по ударах по Умані, Запоріжжю і Херсону, по руйнуваннях, по прильотах ракет. З цього приводу не кипішує західна преса, уже набридло. З цього приводу директор Ц Р У не влаштовує брифінгів. З цього приводу високі державні достойники Євросоюзу і Сполучених Штатів не роблять заяв. А коли лупанули по лігву того, хто цих наших дітей вбиває, оце всіх збудило, всіх це налякало, всіх це примусило замислитися. Перш ніж продовжити, я мав би закликати вас підписатися на цей канал, відписатися від усіх інших, залишити розлогий коментар, поставити вподобайки, пояснити, навіщо все це потрібно, але я не буду цього робити, тому що мені весь час нагадують за те, що я повинен розповідати вам про вистави, які відбуваються в культ-театрі. Збирати аудиторію. На мене поклали таку місію – збирати аудиторію. Кажуть, весь час не забувай, кажи, от про аудиторію дуже потрібно. І шостого травня в суботу в дев'ятнадцятій годині в культ-театрі буде вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Ця вистава справді про колаборантів, про тих українців, які мислять себе московитами і відповідним чином себе і поводять, мріють служити Москві і служать такій Москві. Тобто вистава про огідних людей, позитивних персонажів там нема зовсім. Нарешті мені вдалося написати п'єсу без позитивних персонажів. Тема вимагала того, щоб я писав це в стилі Чехова-Булгакова, тобто в стилі такої московицької драматургії. Ця московицька драматургія, ця Чехівщина була свого часу євреями-втікачами з радянської Росії, привнесена на Бродвей, стала модною тоді, коли модним стало нефігуративне мистецтво в живописі, наприклад, коли почали зображувати ніщо, писати ні про що, дріб'язкові теми, дріб'язкові персонажі, нудотно-прогідотне. От нудотно-прогідотне мало розповідати мистецтво у двадцятому столітті, і більшість мистецтва, створеного в цьому столітті, було саме таким. І от я теж захотів написати таку п'єсу в стилі московицької драматургії. Ну, дотне прогідотне, але вийшло смішно, там все одно в залі всі весь час сміються. Мені здається, я переплюнув і Чехова, і Булгакова на їхньому полі гри, але хотілося б, щоб ви в цьому переконалися. Зробили мені пару компліментів, тому закликаю вас прийти шостого числа і цю виставу поглянути. Отже, удари по Кремлю. Весь український офіціоз сказав, що це не ми. Ну, правда, український офіціоз завжди каже, що це не ми, коли ми здійснюємо удари по об'єктах ворога не тільки на території Ерефії, а навіть на окупованих територіях чи на Чорному морі. Тобто офіціоз має так говорити. Американці сказали, що ми не знаємо хто, а лише московити стверджують, що це точно українці. Мене здивувало те, що ціла купа всяких експертів, клятих конкурентів, які, яких ви чомусь досі дивитеся на Ютубі і від яких ви чомусь досі не відписалися. Так само починають нам розповідати різні конспірологічні версії, що це точно не українці, Україні це невигідно, це не для нас, це не про нас, це московити, мабуть, самі все це собі організували. Давайте розглянемо ці версії дуже коротко. Перша найпопулярніша версія, що Путін сам себе обстріляв для того, щоб не лякати Захід українським безпреділом, українською неконтрольованістю і відчайдушністю перед українським контрнаступом, що Захід не має допомагати Україні, не має давати зброю, тому що все це одразу буде використано по Ерефії, по Кремлю, і це спровокує Кремль на щось таке неймовірне, жахливе і взагалі дестабілізує ситуацію, розпоширить війну, і буде так дуже страшно. І я не вірю в цю версію. По цій версії Кремль хотів налякати Захід українською неконтрольованістю, але заодно показати Заходу свою власну кремлівську неспроможність, неспроможність захистити навіть Кремль, навіть резиденцію Путіна, і не від військ НАТО, не від інопланетян, а від якогось двох. Аж цілих двох українських безпілотників. Ну, один ще можна було би сказати, якось там проник. Два безпілотники, це значить, вони взагалі ні на що не здатні. Це в Кремлі є цар колокола, який не може дзвонити, цар пушка, яка не може стріляти, цар Путін, який ні на що не здатен і нічого не може, і українські безпілотники, які можуть все. Хотіли б скомпрометувати українців, то запустили би типу український безпілотник по дитячому будинку, чи по хоспісу, чи по будинку престарілих. Це би спрацювало значно краще. Ні, ця версія має бути відкинута. Друга версія – це війна веж Кремля, що, наприклад, це Еф Ес Бе спеціально запустило безпілотники по Кремлю для того, щоб скомпрометувати Шойгу або взагалі військових, чи умовний Пригожин який-небудь.
досягнув такої крутості, що вже не боїться обстрілювати Кремль. Ну, а чому такої крутості вони не проявляли раніше? Ну, якщо вони можуть так по Кремлю, а чому по Києву так не можуть? Де оці успіхи оцих літніх людей, оцих чиновників, які взагалі всього бояться? Максимум, на що вони здатні, раніше були отруїти труси Навального. Тут раптом запустити безпілотники прямо по Кремлю, майже по Путіну. Я не вірю в цю крутість. Ця крутість ніде не проявлялася останні десятиліття. Та навіть отруївши труси Навального, вони були одразу викриті. І викриті навіть не ЦРУшниками, не ФБРівцями, не військовою розвідкою Ізраїля. Вони були викриті Белінгкетом, якимсь болгарином мутним, який одразу все побачив і все розказав, хто де був, і хто мазав отруту, і хто слідкував. А тут запустити безпілотники, щоб це одразу не стало відомо всім в Росіюшки, і цьому самому болгарину, і всім белінгкетам на світі. Ні, такого не буває. Так що оцю другу версію так само треба відкинути. А може це якісь кавказці? Принаймні раніше кавказці були здатні на здійснення терактів на території Ерефії взагалі в Москві. Вірмени, наприклад, в сімдесятих роках наважилися здійснити вибухи в московському метро. В дев'яностих і на початку двохтисячних чечени здійснювали великі диверсії в самій Москві, захоплення заручників і так далі. Але зараз Кавказький національний рух, на жаль, в дауні. І якраз проти українців воює дуже багато чеченців, а дуже багато дагестанців пішло на контракт. Неспівмірно багато пішло на контракт. Там є ще маленькі вогники спротиву на Кавказі, але справді дуже маленькі, вистачає їх на те, щоб обстріляти блокпост раз в півроку де-небудь в Інгушетії, чи завалити якого-небудь міліціонера в Дагестані раз в рік. Але, на жаль, там дуже погано, можливо, активізуються згодом. І якби це вони зробили, то чому жоден амір досі не взяв на себе відповідальність? За такі речі одразу беруть на себе відповідальність ісламісти, якщо мають до цих речей бодай найменший стосунок. До речі, заговорили за Кавказ, і я згадав, що черкеси на Кавказі двадцять першого травня кожного року влаштовують великі акції в пам'ять по кавказцях, які загинули від московитів в кавказьких війнах дев'ятнадцятого століття. Останні роки ці акції черкесів, там збирається багато людей і на конях, і просто піших, це тисяча людей. Ці акції є несанкціонованими, конфронтаційними, спрямованими проти місцевої адміністрації і правоохоронних органів. В Українській Верховній Раді давно уже лежить проект закону про визнання геноциду черкесів в дев'ятнадцятому столітті. Це був натуральний геноцид. І якби Верховна Рада встигла прийняти цей законопроект до двадцять першого числа, це сильно би підкріпило би оці от конфронтаційні акції на Північному Кавказі. Це було би дуже добре. Проблема в тому, що цей законопроект поданий Олексієм Гончаренком, а Офіс президента не любить Олексія Гончаренка. Але Олексій Гончаренко не проти, щоб цей самий законопроект хтось із «Слуг народу» подав від себе, щоб легше було голосувати це діло. І от я закликаю зараз Офіс президента, якщо хто мене дивиться, а ми знаємо, що Зеленський підписаний на цей канал, браті і сестри, чому ви не підписані? Якщо президент підписаний, добре, не будемо про сумне. А, і а, от це треба зробити. Це допоможе активізації Північного Кавказу. Давайте зробимо. Прийняти закон про визнання геноциду черкесів. Отже, хто це зробив? Це не Путін, це не одна з веж Кремля, це не кавказці, не якесь міфічне підпілля. Це зробили українські спецслужби. І останнім часом українські спецслужби і Збройні сили весь час руйнують табу, які раніше були. Було табу, що не можна здійснювати ударів по Криму, що тоді Путін нападе або кине ядерну бомбу. Почали лупити по Криму. Нормально. Не можна здійснювати ударів по території Ерефії туди вглиб, тому що тоді вже точно Путін нападе і трахне атомною бомбою. Почали здійснювати удари, і зараз це настільки звично, вже настільки нудно, що мало хто звертає увагу. Ну, горить чергова нафтобаза, підірвали чергові рейки, влупили по черговому воєнному аеродрому. Звично, це вже давно не сенсація. Якесь було табу, Кримський міст, це неможливо. Це неможливо, страшно, це так розлютить Путіна, що він сам приїде на фронт, сам візьме атомну бомбу, сам підірветься, як шахід е, сатани. Але влупили по Кримському мосту, ну нічого. Зараз, здається, останнє табу – удари по Кремлю. Здійснили удар по Кремлю, і нічого не сталося. Московські пропагандисти розплакалися, Путін, навіть не знайшовши, що сказати, щось там белькочуть московські чиновники нечленораздельне. Виявляється, можна. Можна це робити. А якщо можна, значить треба. Найбільше мене дратує те, що ми живемо в дуже поганий час з вами, що зараз доводиться приховувати власні статки, зброю, розум і героїзм.
Знаєте, що Україна навіть не може сказати так, це ми, не може пишатися своїми успіхами нормально, так, щоб західні партнери не образилися, так, щоб е, свої посполиці не перелякалися. Так, це ми, і це чудово, і ми будемо продовжувати, так би мала би казати Україна, але не може зараз такий час, що все потрібно приховувати. Хочеш суспільного успіху – коси під опущеного. Навіть в Сполучених Штатах передова країна. Наприклад, Маккейн, герой війни, яструб, людина, яка була подібна на американського політика дев'ятнадцятого століття, людина сильна, не мав жодних шансів. Натомість Трамп, бледне ничтожество, і там щось трахав повій. І це найбільше, скажімо, всплеск, всплески його вітальності, це образити проститутку. І от він натомість став президентом замість Маккейна. І Трамп з багажем своїх подвигів, несплати податків і порноактрис має велику популярність не тільки в Сполучених Штатах, а навіть в Україні серед наших пришелепкуватих братів. І очевидно, що цей удар по Кремлю так трошки збентежив американців. От, наприклад, лупанути Усаму Бен Ладена на території Пакистану, не поставивши владу Пакистана до відома, можливо. А лупанути по лігву Путіна, який вбив значно більше, ніж Усама Бен Ладен, вбив стільки, скільки Усамі Бен Ладену і не снилося. От в цьому є от щось нехороше, от не потрібно. І навіть директор Ц Р У, який хоче не подставляти Україну, зараз перед своїми конгресменами опускає очі, каже, ми не знаємо, хто це зробив, у нас нема достеменних відомостей. Нема у нього достеменних відомостей, тому що конгресмени не готові чути правду про гідність, силу і сміливість. Вона їх бентежить. Єдина наша віддушина – це сни, ну, тобто кіно. От в кіно іще ми можемо слідкувати і насолоджуватися, і любити яскравих злочинців, героїв спецназівців, поліціянтів, які стріляють із кулемета прямо на вулицях Нью-Йорка. І все це чудово. І то навіть в кіно вже для того, щоб просунутися, потрібно бути, краще бути чорношкірим, трансвеститом і трошки не той во. Трошки не той во. Тобто, якщо ти повноцінна особистість з вогнем в очах, актор принаймні, такий актор, як раніше були, от, як Клінт Іствуд зараз не мав би теж би жодних шансів. Ну і останнє питання. Я поплакався за те, що світ невпинно змінюється на гірше. Не я до цього додумався, браття і сестри до цього додумалися ще в шостому столітті до Різдва Христового. Один з античних філософів сказав, що світ невпинно змінюється на гірше, бо всихає і затоплюється водою.
Браття, він тоді ще не мав рацію, тоді ще світ не змінювався на гірше. Він змінюється на гірше саме зараз. Не знаю, чи буде кому цитувати мене через дві з половиною тисячі років. Так, але справді досить сліз, а яка ж буде відповідь? Як же Путін нам відповість? Посилить ракетні удари? Ну, мабуть, спробую, хоча це будуть менші ракетні удари, ніж раніше, тому що ракет менше. А швидше всього ніяк не відповість, тому що вони уже, їхні державні мужі, уже розповідають, що насправді це не Україна, це все Вашингтон, це американці, це американці не тільки наказали, це американці ледь не самі здійснили. І розповідають вони це тому, що точно знають, що нам по Америці ж не можна відповідати. Це здійснили американці, тому що відповідь їм жодна неможлива. Я ще не загіпнотизував вас, ви ще не заснули. Ви пам'ятаєте, що шостого числа треба прийти в культеатр і подивитися виставу «Колаборант». Колаборант. Колаборант. Шосте число. Навіть якщо ви в напівсні, це має вам приснитися. Я гіпнотизую. Так, так ось із інших новин. еф ер ес, Федеральна резервна система, підняла ставки. Що це означає, не можу вам сказати, тому що нічого не розумію в економіці, але я думаю, що щось добре. Все, що пов'язано з еф ер ес, це добре. А от що ми всі розуміємо, це те, що за останні два тижні нафта грохнулася на двадцять відсотків. На двадцять відсотків знизилася ціна нафти, і це не може не тішити. Нафта зараз по шістдесят вісім, ну, будемо сподіватися, що грохнеться і іще більше. Американці все-таки лишаються великими людьми, вони всерйоз зайнялися тими країнами, за допомогою яких московити обходять санкції, зокрема Казахстаном і Узбекистаном, вірніше їхніми банками з вчорашнього дня. Там уже труднощі з перерахування грошей і з фінансовими операціями через казахські і узбецькі банки для московитів. Тобто санкції обходити дедалі важче, дедалі важче здійснювати будь-яку економічну діяльність назовні. Це добре, звісно, хотілося б швидше, але є як є, і американці працюють жорна господні, мелють повільно, але вірно. Зеленський сьогодні в Нідерландах сказав, що мріє бачити Путіна в Гаагському трибуналі. Ви мрієте бачити Путіна в Гаагському трибуналі? Я хотів би бачити його в інквізиційному трибуналі, все-таки на дибі.
Сподіваюся, що це буде зроблено, що нам поталанить, що нам поталанить більше, ніж оцим от всім гаагським слідчим. Якщо там є які-небудь слідчі у цього трибуналу, я не знаю, як він влаштований, як влаштований інквізиційний трибунал, я знаю значно краще. І, на жаль, католицизм в глибокій кризі, і у них інквізиція не працює так, як вона мала би працювати. Якби вона працювала так, як належить, то нинішній оцей от Бергольо ніколи би не став папою римським. Але ми відродимо інквізицію в належному, належним чином, і це буде інквізиція вже відроджена широким християнським фронтом. Саме наш інквізиційний трибунал, і братство до цього докладеться, само собою. До речі, нагадую вам, що батальйон «Братство» існує, існує звитяжно, здійснює бойові операції. Якщо ви мрієте про відродження інквізиційного трибуналу, то давайте до нас. І, можливо, ви будете одним з великих інквізиторів потім, уже трошки згодом, коли все це почне функціонувати нормально на звільнених територіях і там на Ерефії. Інквізиційний трибунал – це чудово, ефективно і швидко. Ну, притім не дуже швидко, наприклад, з Джордано Бруно морочилися вісім років після вироку інквізиційного трибуналу. Цей негідник ще вісім років отруював світ своїм диханням, і тільки через вісім років з ним що-небудь зробили. Ну, це таке. Значить, я думаю, що з Путіном буде вісім хвилин. До речі, якщо ми вже заговорили за християнські теми, а це, як ви знаєте, мої улюблені теми, то є новини з середовища українських протестантів. Одна з найбільш авторитетних постатей в українському протестантському середовищі – це Андрій Тіщенко. Це дуже потужна фігура, він дуже віруючий, чудовий проповідник, дуже багато зробив. От, наприклад, дуже багато із Донецької області, Луганської протестантів, які чудово проявляються зараз в Збройних силах України, це заслуга Тіщенка. От він взяв цих людей, які були алкоголіками, наркоманами, ватою, Бог його знає, яким взагалі людьми без мізків, і зумів їх реабілітувати, привести до Господа нашого Ісуса Христа. І це повноцінні, чудові люди, герої, і зараз дуже багато людей одразу вже в чотирнадцятому році правильно визначилися, взяли зброю в руки і зараз на фронті, а решта підтримують фронт. І е, це така от була церква «Нове покоління», ініціатива належала такому собі Лідяєву. Це ризький, в Ризі такий є пастор, в принципі, теж людина здібна. Мені не зовсім зрозуміла естетика його проповіді і його служіння. Можливо, тому що я ортодокс, можливо, тому що, крім того, що я ортодокс, то я ще й латинофіл, але, скажімо, <laughs> ця естетика мені глибоко не зрозуміла. Тим не менше, Саме з його подачі така от хвиля протестантська була, в тому числі і в Україні, і Тіщенко найбільш яскравий представник цієї хвилі. Зараз вони розірвали з цим самим Лідяєвим. Вам ці незнайомі ці теми, але поза як дуже багато активних протестантів в Україні, то вони розуміють, про що я говорю, і ми з вами, звісно ж, маємо бути абсолютно на боці Тіщенка. І само собою зрозуміло, що центр протестантського руху має бути в Україні, а не в Латвії. Що латвійські протестанти мають, скажімо, орієнтуватися на українські центри, на Тіщенка. Це Лідяєв має підпорядковуватися Тіщенку, а не навпаки. Хоча Лідяєв, як мені кажуть, теж людина непогано налаштований проти Москви. Щоб було зрозуміло нашим братам, католикам і ортодоксам, от Тіщенко – це щось на зразок такого протестантського папи в Україні, я сподіваюся, буде і для всієї Європи незабаром. Ну і так само буде брати участь в новітньому інквізиційному трибуналі, тому що це вже буде інквізиційний трибунал широкого християнського фронту. Широкий християнський фронт, який в одній дії, в одному хрестовому поході об'єднає протестантів і католиків, і ортодоксів, і цей хрестовий похід буде більш успішним, ніж, більш успішним, ніж хрестові походи середньовіччя. Хоча й там було багато героїзму, успіху, і це одна з найславніших сторінок історії людства. І на цьому вам моє щире українське звитяжне бадьоре амінь. І пам'ятаєте, Путін дуже не хотів би, щоб ви шостого числа прийшли на виставу «Колаборант» в культ-театрі, а квитками на цю виставу можете поцікавитися в описі під відео, там вказаний телефон, можна взяти квитки. Так що не підтримуйте Путіна, а підтримуйте культ-театр.